Рьодани, офніки, скінхеди та ще кілька десятків різних субкультур. Усі вони існують поряд із нами та щодня активно розвиваються. І якщо деякі з них є цілком безпечними, то інші, у свою чергу, пропагують агресію, фізичне насильство та булінг. Цікавитися певним напрямком зазвичай починають у підлітковому віці. Саме в цей час діти максимально активно шукають спосіб, аби самовиразитися і закріпитися в суспільстві. Подібні групи за інтересами є одним із таких способів.
І якщо він натрапляє на подібні принципи спільноти, групи, то він, якщо тут отримує підтримку, то, в принципі, його нічого в цей момент не насторожує. Тобто для нього це є нормальним. Також причина ще в тому, що якщо в спільноту пропонує прийти дорослий, а дорослі для підлітка є таким авторитетом. Тобто підліток хоче стати дорослим, він хоче його наслідувати, хоче бути подібним дорослому. І якщо це пропонує дорослий, то, в принципі, це є також причиною, що я його послухаю, я піду, тому що я ж от, хочу бути на нього схожим. Те, що йде агресія, це збройна, це також впливає і впливають просто навіть оці ігри агресивного характеру, фільми, тобто навіть оці фото, ну, в принципі, їх зараз дуже багато, і вони також надають великий вплив на підлітка.
Звісно, відгородити дитину від впливу молодіжних субкультур складно та й не завжди потрібно. Варто пам'ятати, що зазвичай заборони зумовлюють протести і таким чином продукують на агресивні дії. Тож у питанні самовираження дітей головне – цікавитися, радити і ставитися з розумінням.
Батькам треба стати уважнішими для своєї дитини, особливо зараз, тому що підлітки зараз, ну, дуже, дуже швидко об'єднуються в ці спільноти. Довірчі стосунки, якщо вони не були, то треба їх налагоджувати, тому що, ну, це великий такий тригер для того, що дитина може потрапити в таку групу.
Ставитися до бажань дітей з розумінням і поблажливістю радить і Сергій Петрикей, батько та спортивний тренер із багаторічним досвідом.
У мене також е, старші сини, їм по десять, там, е, там, один там захотів ірокез собі. Я кажу, ну окей, ірокез, значить ірокез, і я собі підстриг ірокез. Ну, ми погралися по два-три місяці. Він награвся і підстригся нормально, і ходить, і нічого страшного не відбулося. А якби йому забороняли, то я впевнений, що це вже був би протест, і тоді б це було, вже була проблема.
Замість того, аби забороняти, варто спрямувати увагу та активність дитини в позитивне та цікаве русло. Разом знайти справу до душі, в якій дитина зможе себе виражати, досягати успіхів і поваги.
Якщо дитина навіть не, не ходить на якісь гуртки, немає її в яких секціях, тобто вона не не є учасником групи, то в неї з'являється необхідність, це є потреба, і якщо немає, то вона її починає шукати. Тобто неважливо яка, але вона її знаходить. От якщо навіть от агресивний характер, в принципі, також її не зупиняє.
Та під час пошуку варто пам'ятати, що головний тут інтерес дитини, адже лише коли справа цікава, заняття нею приносить задоволення.
По-перше, треба знати інтерес дитини. Бо багато дітей навіть до нас приводять через силу, бо батьки захотіли, щоб вона саме тут займалась. А дитина, наприклад, хоче займатися малюванням, або хоче шахами, або грати на трубі.
Важливо пам'ятати, що в підлітковому віці діти часто змінюють інтереси, тож якщо з часом дитина виявить бажання змінити вид діяльності, варто розумно наполягти на тому, аби чадо продовжило займатися обраною справою.
Це десь місяць-два пройде, інтерес дитини згасає, вони починають там шукати щось нове. Отут треба настояти і водити далі. Бо е, якщо ви будете йти на поводу у дитини, вона буде бігати по секціям так, ну, десять разів на рік. А от якщо вже вона сказала, вибрала і сподобалось, то тоді водіть і кажіть, ти вибрав, давай працювати, щоб був результат, а не просто так.